Всім привіт, друзі! З вами я Bboy Dan. І сьогодні я Bboy Dan з Лабамбіно і з хлібчиком. Ну, хлібчик це не игрок, це хлібчик. Будемо гуляти ось такий режимчик башня в зомбі. Іди сюди.
Я тут 02.
Та ось. О. Щас. Все. Друзі, ми загружаємось.
Там нам GTA 6 грати.
Що? Поднимаемся по башне.
Ти в GTA граєш?
Що?
Ти в GTA граєш?
Так ти проходь тавер. Бо якщо здохнеш, то не возродишся.
Я не можу далі, я не можу.
Давай піднімайся, блін. Ти будеш в тавер проходить. Тебе треба вилічить, блін. Сейчас вилічу. Все, давай проходить. Алло.
Я проходжу камеру, ти стріляєш.
А де ти? Давай быстрее, чекпоинт лутай.
А як тут далі?
Купляй за деньги. Ти купляй за деньги, бо я отстрелюю, то мені надо деньги на оружие.
Що мені не надо? Я спідраню йду. Ні. Лошара.
Так. Я собі фармлю денежки на якусь імбу. Так, чекпоінт. Давай, іди, я тебе прикрию.
Ти стріляєш, Лів, я чекпоінт роблю.
Давай быстріше йди. Ззаді нас. Я убив ззаді нас. Та ну ти будеш стріляти.
Я не можу сказати.
Ай, ё-моё! Давай розблокируй уже.
Грошей недостатньо.
Що?
Грошей недостатньо.
Розблокай. Розблокай.
Грошей недостатньо.
Та ну блін. А, ну тоді копи гроші. Тільки не умри там.
М?
Давай, я пока по АФК, що так сказати. Що ти там з дубінкою? Ти би бачив, як це з сторони нафіг виглядає?
Відосику потеряли.
Щось ти трохи фігово їх отстрелюєш. Ти зараз умреш.
Не стойте. Не вибиваю. Ні, ні.
Пока шукаю. О, ти розблокував? Нет! За тобою зомбі гонився. Так, біжим. Так, чекпоінт активували. Яка тут оружка? М4А1.
Відкривай, в тебе є.
Все, погнали дальше. Тільки ти нікого не вбиваєш.
Пістолет є?
Ти нікого не вбиваєш.
Угу.
Ти паркуриш. Ну, ладно, ти вбиваєш. Я, короче, пішов паркурить вниз, щоб їх отстрелювати. Я спускаюсь. Щоб їх тут поубивати. Ай, вони із спини на мене йдуть. А їх знизу там взагалі нема. Так, я щас паркурю. Я поки грошей накопив нам. А чого ти мовчиш, кстати?
Там що? Там зомбі забагався.
Ай, блін. Все, я сейчас їх виносить буду. Пацан, їх тут дуже багато. Вроде би їх більше ніде нема. Чого?
Купляй! Купляй!
Ай!
Та ну ти издеваешься?
А, зомбаки там. Чекай, мені треба в АФК трохи. А ти в курсі, що тут є приціл? О, ти відкрив. Так ти їх теж убивай. Блін, вони ще жорстче стають. Вони дуже жорсткі. Ай.
Шмаляю. З телеком на башки появився.
Вот это покажи я.
А?
Покажи я біжим. Я вот это чекпоинт. Я до кінця дійшов. Ні.
Пацан. Тут АВП. Я купляю.
Закрийся.
Я стреляю.
Ні, я не вмію.
Ти там проходь, а я шмаляю. Давай проходь.
Ні, барикада.
Чекай. Мені треба їх поубивати. Я біжу. Так. Ай! Нет. Все заново. Блін. Чекай. Отстрелюйся. Мене телевізор ударив.
Зараз.
Давай ти йди, а я їх буду обстрелювати. Біжимо.
Ні, мені трошки не хватає.
Будемо їх отстрелювати. Мене оглушило.
Быстріше.
О, нет. А, так ти вже розблочив.
А що він? А що він?
І все?
Куда ось тут?
Його не треба.
Його призвати треба. Ти в маленьких, я на боса.
Все, мені походу хана.
Ти маленьких винось, а я боса.
Ні, наоборот.
Ні, я боса виношу. Я йому вже половину хп зніс. Ай, я впав. Пацан. Я можу не вижити. Давай ти мелких мочи, а я величезного боса.
Давай!
Я йду, короче, впритик до нього.
Його добив!
Я його добить маю. Пацан? У мене патронів більш нема.
Будь ласка, живи!
У мене патронів нема.
Ні! Ні!
Я його за ВП добив.
Нет, допоможи. Допоможи.
Щас. Все, вставай.
Готовься до следующей. Треба деньги нафармить.
Ну, у мене 14 тисяч.
Оп. Пожалуйста.
Ніфіга тобі випало.
Пацан.
А мені теж непогано випало. Пацан, мені дробаш випав.
Мелкий, мелкий зноси мене перший цей.
Ти на мелких, я на боса.
Та не наоборот.
Давай ми його винесемо.
Жорстко.
Давай, ми зможемо.
Давай. Ух, ух, ух.
Все, ми справились. Та ну коли вони вже всі здохнуть. А таких ще тут знизу куча.
Ух, ти блок.
Так, ну все, погнав в лобі.
Ні, чекайте, ще один бос. Давай після останнього, бо воно цього боку зараз станеться, то закінчуємо відео.
Ну, бо вже 20 хвилин.
Ну що, останній бос. Давайте, погнали.
Я його калашом.
Ах ти ж криса!
Він на мене заагрився. Я його з. Ай-яй-яй, він мене зараз уб'є.
Я міг злопити його.
Я буду дробашом. Я до нього буду близько підходити з дробашиком. Все, я його дробашом добив.
Ну що, все, ми виграли.
Все, получается.
Next вже не надо, давай. Тоді друга частина виходить за 15 переглядів.
Ну і з вами був я, Bboy Dan і Лабамбіно. Ну і хлібчик. І якщо набираєте 15 переглядів, друга частина виходить. Всім пока!